З першого погляду і не скажеш, що ця охайна і кольорова будова у Житомирі вже більш як п'ятнадцять років не може позбутися тавра довгобуду. Зводити житловий комплекс поблизу проспекта Незалежності тодішній забудовник ТОВ «Олвіта Буд» розпочав ще у дві тисячі п'ятому році. Невдовзі будівництво заморозили, залишивши близько сотні сімей без омріяних квартир та, власне, грошей, які останні виклали на їхнє придбання.
У дві тисячі восьмому році ми купили житло, стовідсоткову плату зробили. Тоді ми мали стосунки з Олвітобуд. Ми, звичайно, не складали руки, ходили, оббивали пороги і обласної ради, і земельної, і прокуратури, і в Києві.
Поневіряння ошуканих вкладників ТОВ «Олвіта Буд» тривали сім років, допоки за недобудову не взялися інші забудовники. У дві тисячі вісімнадцятому році ТОВ «Real Smart Building» обнадіяли інвесторів, що ті все ж отримують свої довгоочікувані квадратні метри. На той час нові забудовники отримали неабиякий кредит довіри, тим паче, що останніх підтримував муніципалітет.
Багато років цей, ця недобудова стояла, стояла, стояв кран, люди зверталися, і в мене до вісімнадцятого року постійно люди ходили. Це приблизно вісімдесят сім сімей, якщо не помиляюсь, ми їх збирали тут в сесійній зал, в мене в кабінеті і намагалися вирішити це, цю проблему.
Ми розуміли, що це соціальний проект, і ми повинні віддати цим людям квартири. Ми виконали всі свої зобов'язання перед цими людьми. На цей час будинок вже є побудований з вересня дві тисячі двадцять першого року. За три роки ми збудували два будинка на сто відсотків, підключили всі мережі, а також побудували будинок другої секції на п'ятдесят відсотків. вісімдесят дев'ять людей – це ті люди, яким ми безкоштовно віддали квартири, які не могли отримати тоді від Олвіти ще в тих роках.
Звучить це гарно, якби не одне але. Теперішній Вернісаж не можуть ввести в експлуатацію з дві тисячі двадцять другого року, позаяк забудовникам не продовжили договір оренди землі, на якій він стоїть.
Оліївська сільська рада відмовилася подовжити договір оренди землі, тому всі власники житла, які от, е, купили тут квартири, не можуть зараз заїхати вже майже рік в свої квартири. Наразі не може заселитися сто дев'яносто мешканців цих двох будинків готових. А сумарно сюди вклались двісті шістдесят чотири сім'ї свої гроші.
За словами представників забудовника, до цього призвела колізія у документації. Проте вони запевняють, усі документи та дозволи на будівництво в порядку, а дорікання від Оліївської О Т Г в їхній бік не обґрунтовані.
Реєстрація на об'єкт незавершеного будівництва є чинною. Це ми підтверджуємо витягом від другого лютого двадцять третього року. Другу причину вони вказують, що дозвіл на початок будівельних робіт втратив чинність. Дозвіл є дійсним до завершення будівництва. На це так само підтверджується роз'ясненнями змін регіону, які ми отримували саме для того, щоб якось документально свою позицію аргументувати людям.
Більше того, забудовники підозрюють у злодіяннях Оліївську О Т Г.
Ми писали листи в Службу безпеки України на керівників, Національну поліцію і в головному прокурору. Ми ці направляли листи, але вони ще відповідь ми на них не отримали. Забудовник, вірніше, подав заяву, що Оліївська сільська рада вчинила підробку документу, підробила лист, в якому повідомила нам якоби рік назад, що вони не мають на меті продовження договору. То Олвіта такий лист не отримувало, але Оліївка копію такого листа долучила в суд. Ми взяли пояснення голови сільської ради, який був на той момент, який підписав цей лист, нотаріально завірену заяву про те, що це підпис не його, цей документ він не підписав. Ми її долучили в суд. І наразі подали заяву про вчинення такого кримінального порушення.
Щоб почути позицію Оліївської О Т Г стосовно ситуації, телефонуємо секретарю сільської ради Борису Ткаченко.
Е, Дивіться, приходьте в середу з дев'ятої до дванадцятої, і ми з вами поспілкуємося. Бо у мене зараз нарада.
А ми можемо сьогодні отримати хоча б коротенький коментар, чому е, Оліївська О Т Г не продовжує договір оренди цієї земельної ділянки? Як виявилось, свою позицію щодо земельної ділянки під Довгобудом Оліївська сільська рада оприлюднила на офіційному сайті двадцять четвертого лютого цього року. Натомість люди, котрі вклали свої кревні в Довгобуд, бідкаються. Замість того, аби дороблювати ремонт у квартирах і готуватися до новосілля, перебувають в заручниках ситуації та судових тяганин.
Я заплатив кошти в повному обсязі три з половиною роки тому. Я мався ще три роки тому отримати це житло. Я його не отримав. Брати участь, вибачайте, в розборках одної сторони з другою, підключати ще когось. У мене геть немає бажання, але просто виходить так, що доводиться це робити, тому що йдуть перекручення фактів, ідуть неправильна інформація, людей вводять в оману, кожна з сторін. Тому хотілося б, щоб це все вже йшло під нашим наглядом, для того, щоб не допускати в майбутньому якихось речей, які от довели до, до сьогоднішньої ситуації.
Вирішення питання, яке зайшло у глухий кут, люди вкотре шукають по владним кабінетам. Інвестори, забудовник та представники Оліївської О Т Г намагалися порозумітися на робочій нараді двадцять п'ятого січня у Житомирській обласній військовій адміністрації за участі очільника області.
Ми розуміємо, що питання складне і воно тягнеться вже більше десяти років, тому його потрібно вирішити, аби інвестори отримали своє житло, адже це їх законне право, підкреслив на нараді начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
В результаті домовилися детально розглянути документацію та направити запити у відповідні органи для швидкого розв'язання цього питання. Разом із тим, не залишати людей наодинці з проблемою обіцяють і в міській раді.
Оліївка цим, це використовує. Вони знаходяться переважно в місті Житомирі, комунікації, діти в школах, садочках, транспорт, все це забезпечує Житомир, а вони от ще таким чином намагаються маніпулювати і от, от ставити палки в колеса тим інвесторам, які на їх же землі будують, будують будинки. Я не буду, ну, от, сьогодні казати на камеру, але в міста багато важелів впливу, на, починаючи від полігона, да, і нас не влаштовує так, як Оліївська сільська рада вивозить сміття на полігон, до багато інших моментів, я думаю, підказати їм, що потрібно все ж робити по закону і поважати в тому числі інвестора, а в першу чергу тих людей, які вже там п'ятнадцять років чекають свою квартиру. Я думаю, що це справедливо.
Під час зборів інвесторів житлового комплексу «Вернісаж» третього березня з'ясувалось, що питання таки зрушило з місця.
Вчора я отримав повідомлення про те, що ми офіційно запрошені Оліївською сільською радою на десяту ранку шостого березня в понеділок. І також запрошений і представник забудовника для участі в цій зустрічі, для того, щоб почати вирішувати ці спірні питання.
Отже, чи зможуть сторони домовитися та знайти компромісне рішення, стане відомо вже шостого березня.